Усі рослини тут як люди із документами, кожен представник флори унікальний. У ботанічному саду УЖНУ не тримають посередностей, лише визначних представників світу рослин, завезених з-за кордону. Сьогодні в саду квітнуть рожеві конвалії, гліцинія, альпійський едельвейс, магнолія тощо.
Зараз цвітуть у нас рододендрон Сімса, рододендрон декорум японікум. Відцвіли інші види понтікум і шліпенбаха. Рододендрони цікаві тим, що вони дуже гарні і в перекладі з грецької мови рододендрон – це є родон, це є троянда, а дендрон – то є дерево. Значить, дерево троянд. Цвітуть вони надзвичайно пишно.
Усе буйство квітів і дерев приваблює туристів, які залюбки прогулюються доріжками саду та фотографують незвичайні рослини.
Мне очень нравится. Я вообще очень давно хотела побывать в Ужгороде, сама родом из Донецка. Вот, очень захватывающе было, как бы хотелось посмотреть на сакуры, на цветущие. Вот, и вот сегодня, гуляя по Ужгороду, совершенно случайно добралась до ботанического сада. Потрясающе, очень красиво, мне очень нравится. Цветущие растения просто, ну и те, которые не цветут, тоже очень интересно, очень любопытно посмотреть на все.
Працівники ботанічного саду наразі активно займаються весняними роботами – копають, сіють, прибирають. Тут готуються до літнього напливу туристів, котрі щодня гулятимуть парковими алеями.
Зараз, бачите, йдуть активні посадки однорічників, багаторічників. Взагалі ми маємо десь так в середньому десь 30 видів, 40 однорічних квіткових і десь така сама цифра, може десь 50-60 видів двохрічників, багаторічників. А зараз ми, мабуть, будемо очікувати багато туристів у зв'язку з проведенням Євро 2012. Так що, я думаю, на літо нам відвідувачів буде достатня кількість, і тому мусимо готуватися, бо інакше скажуть, що ми нічого не робимо.
Завдання ботанічного саду, за словами його директора, показати місцевим мешканцям та гостям краю непритаманні для Закарпаття рослини. Насадження розміщені за географічним принципом із ділянками американських, кавказьких, середньоазійських, китайських та далекосхідних рослин.